Ну, продовжуючи тему декору, хочу показати ще придбання таке. Такі ось черв'ячки у мене є. І ось гриб. Теж тимчасово у будинку це. Прийде час, і вони переїдуть мені прикрашати клумбочку. Дивовижне у цьому грибочку те, що в білу фарбу, ось сюди, доданий фосфор. І вони ось як під яскравим сонечком постоять, чи ось як світло погорить. Виключаю світло, і ці грибочки світяться. Ну, такі чудні черв'ячки, вони теж. Це взимку я їх придбала. В землю вже нічого не втикалося, бо в мене декор на дворі деякий зимує. Ну, це переїде. Краса така переїде на двір. Покажу.